Продовжуємо тему. Релігійні громади Української автокефальної православної церкви з трьох сіл району за короткий час назбирали третину коштів на тепловізор для земляка-військовослужбовця АТО. Вартість теплочутливого розпізнавального прилада сягнула більше сімдесяти тисяч гривень. Допомогла районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО, яка закумулювала кошти добродіїв з Бродів та Львова. Тож у тижневий проміжок часу нашого земляка-розвідника з вісімдесятої аеромобільної бригади було забезпечено життєво важливим на війні приладом. Про велику силу людської небайдужості та підтримки відеосюжет Наталії Кутняк.
До настоятеля автокефального храму села Смільне звернулися волонтери районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО з проханням допомогти зібрати кошти на дорогий, але такий потрібний розвідувально-диверсійній групі аеромобільної бригади теплочутливий розпізнавальний пристрій. Адже про нього просив офіцер групи родом зі села Смільне. Слово настоятеля парафіяни почули. Третина коштів на тепловізор – їхня заслуга. Решта акумулювала районна координаційна рада.
Минулої п'ятниці, зібравшись нас тут в координаційній раді за круглим столом, у нас виникла потреба для нашого бійця, який є в вісімдесятій бригаді, для придбання тепловізора. Для нас це були страшні гроші – сімдесят тисяч. А от вже сьогодні, слідуюча п'ятниця, і цей тепловізор нам привезли вже до Бродів наш Валера Савчук, житель села Смільно. Хочеться подякувати священнику, який зумів зорганізувати людей, депутатів.
В сьогоднішній день хотілося подякувати усім, хто долучився, особисто моїм парафіянам, жителям села Смільно, села Седенівки, Лагодова, хутора Гатки, які так щиро відгукнулись на моє прохання, прохання наших воїнів для придбання тепловізора. Сьогодні дякую і депутатам нашої сільської ради, які відгукнулись на це прохання і пішли хата від хати, збираючи ці кошти. В сьогоднішній час хочу всім вам побажати, щоб те, що ви відділяєте від своїх родин, від своїх сімейних бюджетів, щоб Господь благословив вас миром, спокоєм, довголіттям, мудрістю і впевненістю у нашу державу і в майбутнє нашої держави. Також хотілося б щиро подякувати і священнику та парафіянам церкви Пресвятої Євхаристії міста Львів, які також долучаються постійно до збору коштів, до допомоги для наших воїнів із нашого району, де священником є вихідець із нашого району, отець Роман. Всім вам Божого благословення і велика подяка за тепловізор усім, що долучились до нього, бо сьогодні я спілкувався уже із воїном, який отримав тепловізор, і щиро усім вдячний за тепловізор і за цю допомогу, яку надаєте постійно усі для наших воїнів.